Партнер програми торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.
Вітаємо!
Вітаємо! Це Маша.
А це Саша.
Новинки, хитрощі, практичні поради спеціалістів зі сфери будівництва та ремонту у програмі «Профі Буд».
Сьогодні ми продовжимо говорити про гідроекологію, утеплюючі матеріали, а також поговоримо про різновиди дахового покриття.
Продовжуємо говорити про побутові проблеми рівнян та їх вирішення, про хід будівництва житлового комплексу «Рівненська брама».
А також дізнаємося, що ж нам дасть децентралізація будівельної сфери.
Як і обіцяли, ми продовжуємо звітувати про хід будівництва житлового комплексу «Рівненська брама». В минулій програмі ми коротенько розказали про технологію будівництва. Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь, що ж входить у вартість квадратних метрів.
Почнемо із якісних характеристик новобудов. Монолітно-каркасний будинок, вентильовані фасади, підлоги, стяжки, стіни, штукатурка гіпсова біла, вікна металопластикові двохкамерні, вхідні броньовані двері, засклені лоджії. Крім того, у квартирах буде проведене автономне газове опалення, покладена тепла підлога в санвузлах, кухні та коридорі. Також будуть встановлені лічильники на всі комунікації. На території комплексу буде цілодобовий відеонагляд за паркінгом, подвір'ям і під'їздом, щоб ви завжди почувалися у цілковитій безпеці. На території житлового комплексу «Рівненська брама» буде облаштована зручна інфраструктура: аптека, супермаркет, дитячий садочок, дитячий майданчик, фонтан та зона відпочинку для дорослих із мангалом. До слова, здача першої черги відбудеться в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року.
Дивіться щоденник будівництва за тиждень та дізнайтеся, що вже побудовано, а також скільки коштуватиме метр квадратний на розі Гагаріна та Костромська.
Маша, якось я була придбала собі диван. І за тиждень він зламався. Ну добре, що в мене діяла гарантія, я його поміняла. А що робити, коли гарантія вже не діє?
Дивіться рубрику «Господарські дрібниці» та дізнайтеся, до кого звернулася рівнянка, коли в неї сталася аналогічна ситуація.
Уявляєте ситуацію, коли у вас зламалась м'яка частина, чи то диван, чи то крісло. Що ж робити? Куди ж звертатися? На новий коштів немає. Саме таке питання і виникло у нашої героїні пані Світлани. Давайте дізнаємось, як же ж вона вийшла з цієї ситуації.
Ну, по-перше, спочатку була дійсно розчарована, тому що, як виявилося, не всі в Рівному можуть відремонтувати навіть крісло звичайне, оскільки всі пропонували мені купити нове. Але ви розумієте, нове крісло – це не табуретка, і у молодої сім'ї коштів на нове крісло, тим більше, яке ще й не буде пасувати до м'якої частини, яка є, у нас так само не ставало тоді такого питання, все-таки купувати нове крісло. І е, ми не здалися з чоловіком і все-таки почали шукати, хто ж це зробить. І були приємно здивовані, натрапивши на домову службу, де, як виявилось, є такі майстри, і які з радістю погодилися нам відремонтувати це крісло. Таким чином ми зекономили значні кошти, а ще отримали гарантію на роботу, яку виконав майстер. І зараз можемо ним користуватися без проблем.
Коли зламався диван, то це суттєва і не зовсім приємна проблема. А особливо, якщо ви не знаєте, що в цьому випадку робити і як його полагодити. Звичайно, коли у вас є діюча гарантія, тоді ви можете повернути виробнику меблі. А от коли диван вийшов з ладу після гарантійного терміну, єдине, що можуть порекомендувати – купити новий. Домова служба – це єдина компанія на Рівненщині, яка надає послуги по ремонту дивана та ще й дає гарантію на свою роботу. Ви можете, звичайно, звернутися до знайомих меблярів, але вони скажуть, що всі комплектуючі потрібно купити самостійно, на відміну від домової служби. У майстра домової служби є практично усі комплектуючі. Домова служба – зручно, швидко, професійно. Кожен з батьків радіє успіхам своїх дітей, а особливо, коли це стосується музичної сфери. І ось ви придбали фортепіано. Для того, щоб він гарно звучав, його потрібно налаштувати. Саме з такою проблемою і зустрівся наш наступний герой – пан Олег.
Коли хлопець не захотів займатися музикою, ми дійсно придбали фортепіано, перевезли його. З ним на початку були певні проблеми, треба було його налаштувати, підремонтувати. Через друзів, знайомих ми взнали про домову службу і те, що вони нам можуть надати таку послугу. Ми звернулись. Диспетчер дуже швидко, оперативно, гарно знайшла нам майстра. Він приїхав вчасно, не запізнився, і ми дуже задоволені сервісом домової служби.
Для того, щоб фортепіано довгий час радувало вас чистотою і стрункістю звучання, його необхідно налаштовувати не рідше одного разу на рік. Перше, що спадає на думку, це звернутись до музичної школи. Але музична школа не надає таких послуг. Вона вчить музичної грамоти і не більше. Звичайно, ви можете пошукати майстра по оголошенню, але на Рівненщині таких майстрів майже немає. І навіть тоді, коли вам вдалося знайти майстра по об'яві, він не надає гарантію на свою роботу. А домова служба надасть не тільки гарантію, а й прийде до вас у зручний саме для вас час. Домова служба – зручно, швидко, професійно. Звертайтесь та переконайтесь. А ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки торгової марки «Інтербетон».
Інтербетон – якість має свою ціну.
З нагоди дня народження домова служба надає десятивідсоткову знижку на послуги майстрів. Кожному клієнту оформляється сервісна книжка.
Акція діє з першого жовтня по перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Акція діє тільки для тих клієнтів, які під час замовлення майстра не мали сервісної книжки чи дисконтної карти домової служби.
Телефонуйте за номерами телефонів, вказаними на екрані.
А ми нагадуємо, що екологічний партнер програми фірма «Саан».
САН – успішне поєднання науки та практики.
першого жовтня домова служба святкує тринадцяту річницю заснування. Телерадіокомпанія «Рівне один» та програма «Профі Буд» вітає надійного партнера з цим святом.
Бажаємо стабільності та процвітання, а працівникам наснаги, сил, енергії, здоров'я та вдячних клієнтів.
Залишайтесь надалі лідером на ринку якісних побутових послуг. З вересня дві тисячі п'ятнадцятого року вступив в дію закон про децентралізацію будівельної галузі.
І що нам це дає?
Дивіться рубрику «Будівельний спеціаліст» і дізнайтесь, які вигоди будуть мати рівняни завдяки цьому закону. З першого вересня вступив в дію закон про децентралізацію у сфері будівництва. Що ж нам, пересічним громадянам, дає цей закон? Давайте дізнаємося у професіонала цієї галузі Ігоря Мічуди.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, для початку, щоб всі знали, що згідно децентралізації з першого вересня а, вступив закон в дію, де вже в ДАБі немає інспекторів архітектурно-будівельного контролю, а є старші інспектори будівельного нагляду. Будівельного нагляду за управліннями містобудування та архітектури, а також за тими органами, які мають бути створені на місцях державного архітектурно-будівельного контролю. Що це означає? Це означає, що будь-яка людина, будь-хто може поскаржитись навіть на дії вже архітекторів, на невірно видані містобудівні умови обмеження, на невірно виписані технічні паспорти, на реєстрацію документів взагалі по архітектурі. Тобто, якщо у нас були, я наведу приклад по Рівненському ДАБі, управління по місту Рівне та Рівненському, і Рівненському району, південний, північний, тобто областя наші, які відносяться, то зараз їх переформатували. Зараз є у нас відділ по контролю за управлінням містобудування та архітектури. Є так само відділ по контролю за державним архітектурно-будівельним контролем, який створений на місцях, а також ринкового взаємовідносин. Що мається на увазі ринкові взаємовідносини? Це мається на увазі гуртівні, склади, будівельні матеріали, виробники, якість, сертифікація, лабораторія. По цьому будуть працювати окремі інспектори. Ну і сам по собі відділ так і залишився планових, позапланових перевірок.
Тобто люба людина, враховуючи це, може звернутися на будь-які дії будь-яких чиновників у сфері містобудування та архітектури, визнавши, що, ну, як на її думку, подавши заяву, що воно неправомірно, і ми будемо з цим розбиратися. Сьогодні зайшла заява, де, ну, дійсно, я розписав, і інспектори поїхали в Радивилівський район, де архітектор пише і ставить свою печатку управління архітектури з впевненістю, що він вірний, цитуючи закон, який вже два рази вспів змінитися. Тобто ми маємо непрофесіоналізм тієї самої людини, яка впливає на рішення по відношенню до людей, але яка сама не слідкує за законодавчою, законотворчою базою і не відслідковує того, що воно постійно щось змінюється. В той же ж момент сьогодні перевірка знайшла, що інспектор технічного нагляду вже два роки як немає сертифікату. Але він записаний, і під цей сертифікат, який був у нього колись, людина подала неділю назад, бо це перевірка в зв'язку з подачею декларації про здачу об'єкту, дев'ятиповерховий будинок. Ви розумієте, що це скасовується декларація, адже є невідповідність даних. Таким чином у нас вводять в оману людей, але, на жаль, це буде скасування тягнути за собою, що якщо він вспів вже комусь повиписувати права власності після здачі, то вони автоматично так само анулюють.
Тобто і треба буде їм ще більше платити?
Ні, їм платити не треба, але вони тоді завісають на цей період, поки не буде приведена до кінця перевірка, сплачені штрафи, по-новому не взяті документи і по-новому не пройдеться вся процедура. На жаль, шахраїв ніхто не відміняв, і їх є дуже багато.
Тобто є якісь, бачимо, порушення, звертаємось, не потрібно вже до Києва, а звертаємося сугубо на місце.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Все на місцях.
Якщо ж ви будуєте чи, можливо, робите ремонт своїй оселі, то наступна рубрика стане вам в пригоді. Будівельний ярмарок далі.
Пропонуємо утеплення фасаду багатоквартирних та приватних будинків. Утеплення виконується кваліфікованими працівниками з наявністю відповідних посвідчень та допусків. Телефон нуль дев'яносто шість сто тридцять три дев'яносто шість тридцять один.
Магазин «Всебуд» пропонує екологічні шпалери. Рідкі, склотканеві, бамбукові, пробкові, знижки на вінілові шпалери від п'яти до двадцяти відсотків. Акція діє з першого серпня по перше вересня. Подбай про безпеку оселі, купуй екологічні шпалери. Відділ тканин та постілі, що в торговому центрі «Мрія», пропонує тканини різних виробників, елітну постіль, подушки, ковдри, скатертини, махрові рушники. Акція діє з першого вересня по перше жовтня. Завітайте, Замкова десять В, біля медтехніки, вхід від органного залу.
Пропонуємо планування та вкладання бруківки, а також оренда віброплити. Телефон нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят три дев'яносто один вісімдесят два.
Якщо ви купуєте, продаєте чи, можливо, орендуєте помешкання, тоді наступна рубрика саме для вас. Ціна житла далі.
Агентство нерухомості «Статус» пропонує земельну ділянку поблизу Шпанівської дороги десять сотих під будівництво. Земельну ділянку село Обарів шість сотих під будівництво. Ціна п'ять тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку село Сергіївка п'ятнадцять сотих під будівництво. Поруч ліс, озеро. Ціна шість тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку в ес ем те Здолбунів два дев'ять сотих під будівництво. Приватизована. Однокімнатна квартира по вулиці Макарова, перший поверх з добудовою, євроремонт. Ціна двадцять шість тисяч умовних одиниць. Цегляний будинок, село Біла Криниця, стан жилий, чотири кімнати, кухня, є надвірні будівлі, двадцять п'ять сотих землі. Терміново.
Агентство нерухомості «Масштаб» пропонує продаж земельної ділянки на Грабнику біля десятої школи, сім сотих, всі комунікації, продаж без комісії. Трьохкімнатна квартира по вулиці Степана Бандери, четвертий поверх, площа п'ятдесят два квадратних метри, ціна тридцять три тисячі умовних одиниць.
Житловий комплекс «Клубний дім Парковий» пропонує унікальні квартири з камінами, паркомісцями, вікнами Рехау. Територія сто двадцять сотих, парк, альтанки, дитячий майданчик та багато іншого. Замовте презентацію і переконайтесь у перевагах. Залишилось всього три квартири, площею від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти дев'яти метрів квадратних. Будинок зданий в експлуатацію.
Сашуль, а ти знаєш, що нам дуже пощастило з водою? От, наприклад, в деяких районах України це просто катастрофа.
А я знаю, що на озброєнні рівненської фірми «САН» є новітні технології по очистці води. А які саме? Дивимось далі.
Питання якісного очищення стічних вод, в тому числі і промислових, з кожним роком стає гострішим. Тож з метою об'єднання науково-технічної бази та практичного досвіду спеціалістів у сфері гідроекології було створене науково-технічне об'єднання «Водні екотехнології двадцять один». Об'єднання створене фірмою «СААН» та «Ельф», до якого входять організації, підприємства і фірми з різних регіонів України, які мають потужний науковий, технологічний та технічний потенціал.
Ми заключаємо госпдоговори, спільно приймаємо участь у виставках в різних містах України, розробляємо спільні рекомендації наукові, пишемо статті, патенти. І фактично все це оплачує фірма СААН. Тому завдяки ось такій співпраці нам вдається бути, як то кажуть, на вістрі всіх останніх досягнень в галузі очищення води, водного господарства, промислової екології. І, зокрема, ось завдяки такій співпраці у нас є широке коло впроваджень нових технологій як в Україні, так і за кордоном.
Підтвердженням високого наукового рівня розробок ТОВ «СААН» у поєднанні з практичним досвідом є впроваджені та розроблені системи водопідготовки та водоочистки на ВАТ «Вирівський кар'єр», яким опікуються німецькі інвестори. Попри притаманний їм педантизм та європейські вимоги до виконавців робіт, вони високо оцінили роботу ТОВ «СААН».
Було зроблено очистка питної води, починаючи від скважини подачі води і, і очистка зброса на цей. Одним комплексом на цей. Замовник вже пропрацювавши вже сім років, роботою задоволений. Контроль за Якістю і виходу для них було основою. Ну і норми води так же само.
Щоб зробити своє обладнання доступним для різного споживача, у часи кризи фірма «Сан» спрямувала свій потенціал в нові напрямки діяльності. Відтак компанія вийшла на ринок з розробкою компактних водоочисних установок.
В процесі очистки вода проходить чотири ступені, як мінімум чотири ступені. Це механічна очистка, окислення та знезалізнення, сорбційна очистка, фінішне механічне фільтрування і, якщо потрібно, то ще додатково ультрафіолетове знезараження. Що можна віднести до переваг нашої установки? Ну, по-перше, це її компактні габаритні розміри, ергономічність. По-друге, використання абсолютно безреагентних схем очистки, що дозволяє спростити схему і, головне, здешевити схему та попереджає так зване вторинне забруднення води від передозування реагентів.
Обладнання, як і технологія, має необхідні сертифікати та гігієнічні висновки, просте в обслуговуванні та надійне в експлуатації. Власна розробка фірми «Сан» підтверджена патентом. Підходить міні-установка для котеджів, шкіл, дитсадків та приватних будинків. Установка з очищення води, як і інше обладнання фірми «Сан», спрямоване на те, щоб зробити життя людей комфортним та безпечним.
Сашуль, мої знайомі ніяк не можуть вирішити, чим накрити свою оселю.
Дивіться наступний сюжет і дізнайтесь про переваги та недоліки металочерепиці та металопрофілю. Всім відомо, що фундамент – запорука міцності та довговічності будови, а дах – це запорука комфорту і тепла всередині будинку. Сучасні технології у будівництві виділяють окрему і значну нішу для такого будматеріалу, як металопрофіль. Важко уявити більш зручний і швидко монтований матеріал для зовнішньої обробки будівель, облицювання, зведення парканів, покрівлі. За своїми технічними характеристиками не поступається металочерепиці, має ті ж параметри – міцність, невелику вагу і легкість в монтажі. Головною перевагою даху з металочерепиці, безумовно, є її краса. Виробники пропонують широкий вибір матеріалів різних форм і кольорів. З естетичної точки зору цей матеріал виграє у металопрофілю. Покрівля з металочерепиці має дуже представницький вигляд. Отож, давайте розглянемо переваги і недоліки металочерепиці і металопрофілю. Переваги металочерепиці. Перше – це простий монтаж, можливість точно підібрати розмір покриття за розміром покрівлі, підходить для виконання на будь-який дах, у тому числі складною геометрією. Широка палітра кольорів. Переваги металопрофілю. Можна накрити будь-яку поверхню. Дуже часто з нього встановлюють паркани, зводять стіни та інші об'єкти, а так само працюють з ним, як з матеріалом для обробки фасадів будівель. Невисока ціна та вага, висока міцність, широкий вибір розмірів. А тепер про недоліки. Почнемо з металочерепиці. Перше – це висока ціна в порівнянні з іншими матеріалами. Металочерепицю використовують тільки при куті ската не менше чотирнадцяти градусів. Найголовніший недолік металопрофілю – можливість корозії. При укладанні матеріалу можуть з'явитись дрібні подряпини.
Також може виникнути іржа в місцях кріплення листів до крокв. На ринку покрівельних матеріалів є сила-силенна виробників, але потрібно довіряти перевіреним і надійним. Одним із таких є такі бренди, як Arcelor Німеччина та ЮАСтіл Словакія. Німецька компанія Arcelor – найбільша металургійна компанія світу. У виробництві покрівлі Arcelor як базовий матеріал використовують сталеву серцевину з обох боків оцинковану. Металочерепиця Arcelor відрізняється першокласною якістю і довгим строком служби, при цьому включає усі переваги якісного покрівельного матеріалу. Покрівля з черепиці Arcelor – це легкий і міцний дах, зручний в експлуатації і монтажі. На сьогоднішній день металочерепицю легко можна віднести до найбільш популярних покрівельних матеріалів. Продукцію словацького концерну можна сміливо віднести до бюджетної категорії. У порівнянні з іншими виробниками співвідношення ціна-якість у компанії ЮАСтіл є найбільш прийнятним. На сьогоднішній день в ціновій політиці словацький концерн поступається тільки азіатській групі виробників, де якість залишає бажати кращого, а гарантійних зобов'язань немає. Якість продукції компанії ЮАСтіл ані трохи не поступається європейським виробникам та відповідає загальноприйнятим стандартам. А на весь асортимент продукції поширюється гарантія десять років. Для запобігання скупчення вологи на покрівлі та відвести її подалі від будівлі потрібно встановлювати водостічні системи. Водостоки захищають стіни, фундамент і цоколь будинку від зайвого зволоження. Завдяки водосточним системам зайва волога забирається і прямує в інші місця, де вона вже не може завдати шкоди будівлі. Завдяки цим системам експлуатація будівлі є більш тривалою і менш затратною. При виборі водостічної системи для покрівлі зверніть увагу на водостічні системи «Бриза» та «Профіль» виробництва Польщі. Торгова марка «Бриза» – це інженерні знання, сучасні технології, а також висока компетентність, посилена багаторічним досвідом. Стримана елегантність класичних форм, легкість монтажу і гама шести кольорів в чотирьох розмірах дозволяє задовольнити будь-які вимоги споживача. А водостічна система торгової марки «Профіль» на світовому ринку існує вже більше тридцяти років. Гарантія десять років завдяки великій міцності матеріалу, стійкій деформації при зміні температури та високих механічних навантажень. Щоб ви не вибрали для своєї покрівлі металочерепицю чи металопрофіль, пам'ятайте, що робота з ними вимагає досвіду і дбайливого відношення. Тому має сенс довірити цей процес тільки професіоналам. Приватне підприємство «Покрівельні матеріали» – саме такий професіонал на Рівненщині. Якщо ж ви не хочете неприємних сюрпризів уже під час будівництва, звертайтесь до професіоналів у своїй галузі.
Наші любі глядачі, якщо ви бачили цікаві, кумедні, нестандартні будівельні рішення, фотографуйте і надсилайте нам на електронну адресу.
Автори найцікавіших отримають подарунки від будівельних магазинів.
Якщо ж ви маєте запитання, що стосується будівництва чи ремонту, ми доступні за цими номерами телефонів. І до зустрічі уже за тиждень. Ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
Великого будівництва!
Бувайте!
Бувайте!
Партнер програми торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.